Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки. І мова сьогодні йтиме про три незвичайних парфумерних компоненти, які достатньо рідко зустрічаються у ароматах. Це орхідея, це чебрець і це молоко. І кожен з цих компонентів я дослідила, відшукала, знайшла у трьох ароматах зі своєї колекції. Отже, запрошую вас до перегляду, готуйте, будь ласка, собі смачний напій, можливо, молоко, можливо, какао, можливо, чай чи каву. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, аби не пропустити наступні відео. Тож починаємо з орхідеї. І перший аромат з квіткової лінійки від Lanvin Blue Orchid. Стильний флакон, на мій погляд. І ця блакитна орхідея разом з ірисом. Дуже люблю і квітку іриса, і орхідею. А коли вони в комбінації, то мені здається, все ж таки ірис трішечки домінує над орхідеєю. Орхідея може пахнути запаморочливо, може трішечки густоти додавати парфумерній композиції і водночас свіжості, прохолоди та вологості. За вологість в парфумерній композиції одразу в старті відповідає і яблуко, яке достатньо відчувається, соковите, зелене, не солодке, і трішечки крапелька цитрусів. Потім квітковий блок. Цей квітковий блок мені подобається найбільше, саме та густота квіткова, нібито навіть маслянистий аромат. І пудровий за рахунок саме ірису. І орхідея тут вже виходить майже на перший план. Вона в базі розкривається якнайкраще, особливо на теплій шкірі, я перевіряла, вона звучить навіть кремово. І до орхідеї додається ще і боби тонка, які підгущують парфумерну композицію. Шлейф прекрасний, аромат викликає зацікавленість. Він може здаватися на перший погляд дещо, можливо, зрозумілим. Інколи він перегукується з ароматом також від Lanvin Eclat Après. Тобто в ньому є така шлейфовість, в ньому є така невловимість, така квіткова бадьорість, така оптимістична навіть ця прекрасна орхідея. Дуже подобається аромат. Також цей аромат подобається моїй дитині. І це аромат, який, звісно, збирає компліменти. В нього прекрасний шлейф і досить пристойна стійкість завдяки мускусу.
Наступну орхідею я б назвала п'янкою, хмільною. Це Velvet Orchid і фланкер Lumiere у матовому фіолетовому флаконі від Тома Форда. І, мабуть, що саме з орхідей від Тома Форда почалась ера і популярність орхідей, і чорна орхідея, дещо згодом і фіолетова орхідея. Це парфумерні хіти, і тут орхідея нібито втоплена у ромі. Так, тут є ром одразу в старті, який налили у дерев'яний посуд. За деревину тут відповідає сандал, він ще підпудрює разом з ірисом парфумерну композицію. Солодкавості не надто багато завдяки меду, який підгущує також цю парфумерну композицію. І мені подобається, як звучить саме в старті аромат. Я його ще люблю поновлювати впродовж дня. Саме та живість та живильна квіткова ароматичність відчувається у ньому. І нібито згодом компоненти грають в хованки. То десь вигулькне і троянда, потім заховається, потім ця смолянистість завдяки мирро і бобам тонка. Гарно, красиво, інтимно, кремово, урочисто, я б сказала навіть. І аромат такий своєрідний антидепресант у прохолоду, він дуже затишний і звучить гармонійно. І в третьому ароматі орхідея також виведена у назву. Van Cleef and Arpels, орхідея ваніла, рідина вже настоялась коричневого кольору, саме завдяки ванілі, якої тут достатня кількість. Орхідея тут разом з ваніллю, з шоколадом темним, який подрібнили ножем. Він прохолодний і відчувається навіть какао. Ця пудровість і завдяки фіалці. Дещо згодом аромат трішечки загріється на шкірі, і він звучить навіть кондитерськи. Так, це гурманський аромат, він нагадує аромат і шоколадного тістечка, саме завдяки тій кількості ванілі. І подобається мені ось ця його така нібито непомітність, нібито ненав'язливість. Він відчувається зі шкіри, без активної шлейфовості. І цей аромат такий нібито гурманський, такий елегантний, інтелігентний, але коли притуляється, він торкається шкіри, він зігрівається і віддає всю свою красу. Квітковий блок в ньому також підсушений, це нібито сухі квіткові пелюстки, які посипали на десерт. Такий цікавий аромат, він Мабуть, що на будь-який сезон, навіть влітку, може не заважати, а з цим ароматом, з таким як з вірним приятелем, і в скруту, і в веселі, радісні моменти буде затишно. Це також такий своєрідний аромат затишок, але без інтриги. Наступний компонент – це чебрець. Він частіше використовується у веганській, природній парфумерії або в аптечній. І може зустрічатися в компанії з лавандою, як в ароматі Кітнос від Le Coin de Minime. Це дуже ароматично. Аромат пахне сухоцвітами. Це і чебрець, який інколи може перегукуватися із шавлією, і підсушує, і трішечки підсолоджує парфумерну композицію, ще й додатково і ветивер. Це терпко, це дуже духмяно, це дуже по-природньому. Це справді нібито я знаходжусь в приміщенні у якоїсь поважної пані, яка збирає по лісосмузі рослини, яка їх сушить, яка заварює чай з чебрецем, можливо, з м'ятою. І це справді звучить дуже природньо. І це нібито, коли я його вдихаю, нібито справді я уявляю цю рідину, яка пахне ароматно і якою хочеться освіжитися. Хочеться навіть попити. Дуже природній аромат і нібито ольфакторно ми переносимось у літні дні, коли ми ще могли насолодитися живою природою, яка підсихала від природи, від сонця, дуже красиво, дуже непарфумерно, якщо можна так виразитися, дуже ароматно. В наступному ароматі чебрець також разом з лавандою. Нью-Йорк від Патрісії де Ніколаї існує три концентрації цього аромату. У мене одеколон, є ще також класичний Нью-Йорк і версія Intense. Чебрець, лаванда, ще й артемізія. Так, це звучить дуже природньо, достатньо насичено. Тут є ще й гвоздика спеція, тут є смоли і тут є кориця. Зокрема, у деодоранті ще й і активні цитруси одразу в старті, а у версії Intense активніше звучить кориця. І я Цей аромат тестила у пекельну спеку, саме тоді я в нього і залюбилася. Саме ця активна спецієвість, він дуже палкий, розігрівається на шкірі. І ось ця гра нот, цей чебрець бринить прохолодою разом з гіркуватою артемізією, розбурховується уява, дуже красиво, нібито й класична парфумерія, але це ті аромати, які запам'ятовуються і з якими не хочеться розставатися. І в наступному ароматі, окрім чебрецю, є ще й нота молока. Власне, можна було його і в добірку молочних ароматів віднести, але мені все ж таки тут нота чебрецю домінує. Це базиліка від Masco Milane, і тут вказані ноти у старті чебрець разом з розмарином, і саме чебрець з розмарином дає ще відголоски орегано, нібито я знаходжусь у спецієвій крамничці. У серці тут тепле молоко, лабданум і ладан. Це дещо згодом, аромат підігрівається на шкірі і починає звучати навіть якимось храмом, у якому запалені воскові свічі в достатній кількості. І так, це та лактонність, те тепло, та восковість в ньому відчувається. І у базі тут кедр і тут сандал. Так, деревина. Сандал також може додавати кремовості, молочності, підгущує парфумерну композицію. Це атмосферно, це тепло, це інтригуюче. Аромат розігрується і починає дивувати саме оцією лактонністю. Нібито навіть заварили чай, достатньо міцний, до який додали спецій і підігрітого молока. Красиво і справді, можливо, так звучить вихідний день у італійській сім'ї, тому що Milano Fragrance – це італійський бренд, це коли відвідують вранці храм усією сім'єю, коли одяг просочився ладаном і церковними запахами. Після того всією сім'єю пішли в піцерію. І саме там починають звучати ось ці спеції – розмарин, чебрець і орегано. Захопив мене цей аромат, подобається його зчитувати, подобається, як він звучить в шлейфі, і на нього звертають увагу.
І третій компонент – це молоко. Перший мені спав на думку аромат у білому флаконі від аптечного бренду Paul and Joy Blanc. Так, молочний аромат, молочний колір, молочне лактонне звучання, дещо підгущене завдяки хеліотропу, який додає пудровості разом з ірисом, духмяне звучання завдяки і запашному горошку, і густоти та такої в'язкості додає ще і мигдаль. Це аромат пахне кремово, аромат пахне доглянутими руками мами, яка нас обіймає. Це нібито косметично, нібито пудрово. Це підгущено і нібито молоко трішки підсолоджене. Дуже затишний аромат. Так, він пахне чимось приємним, так, він пахне аптекою з косметичними засобами, де поєднуються всі аромати і помади, і, можливо, аромати крему. Ця кремовість тут присутня. І аромат ненав'язливий, такого домашнього затишку, аромат, який пахне вихідним днем. Наступний аромат з молоком – це абсолютна протилежність Blanche Bête від Les Liquides Imaginaires. І зовсім нещодавно вийшов лімітований флакон білого кольору цього культового аромату. І тут молоко разом з білими квітами. І ця комбінація може видозмінюватись в залежності від шкіри, на яку його наносять. І прекрасні білі квіти – це тубероза, завдяки молекулярності вона видозмінюється у фрукти. Зокрема, я тут в першу чергу почула чи то підсушені вишні, і, власне, запах вишневий можуть давати і боби тонка, і та туберозність, вся ця прекрасна гра нот може розбурховувати уяву. Інколи аромат пахне вершками підсолодженими, інколи навіть натяк на кокос. І знаю, що цей аромат називають у парфумерних колах запахом цукерок Рафаелло. Для мене це меншою мірою проявляється. Для мене це в першу чергу аромат про вершкові ягоди, можливо, навіть і малина, тому що тут є ще й характерна трішечки кислуватість, нібито Це квіти, які ми зірвали і розтерли в пальцях, вони залишають свій аромат і так ту легку, незначну квіткову природню кислуватість. Аромат нібито заграє, аромат привертає на себе увагу, стійкість у нього феноменальна, саме завдяки тим молекулам. І бланшбет, світлий аромат, так він пахне світлим днем. Це аромат, який піднімає настрій і завдає, додає того настрою та активності на цілий день. Подобається мені його наносити зранку для того, щоб підвищити свій тонус та настрій. І третій аромат з молоком пахне діаметрально по-іншому від попередніх двох. Lanvin Oxygene. І тут вже молоко одразу в старті трішечки підперчене. І саме на гарячій шкірі перець відчувається активніше, а я тут відчуваю активну квітку гарденії, молочна гарденія. У мене є моноаромат гарденії, майже моно від Creed, і дещо подібно ці аромати перегукуються. Так, це білоквітковий аромат. Він інколи пахне доглядовими засобами, але для мене це аромат такий релаксуючий, з яким можна пофантазувати, з яким можна планувати своє майбутнє не лише на місяць наперед, а і на наступний сезон планувати, можливо, відпустку. І цей аромат такий розбурховує уяву, пахне трішечки літом, можливо, візуально, саме завдяки ось цьому блакитному кольору. І інколи ось ця комбінація молока, гарденії, перцю і мускусу нагадує і запах крему Нівея, власне, і синій колір з білим також про це натякають. І можу цей аромат також назвати таким ароматом чистоти, навіть білим ароматом. І молоко меншою мірою в ньому відчувається, все ж таки тут перець виходить на перший план, такий він інтригуючий, загадковий, дуже приємний. Такою була моя розповідь на сьогодні про три цікаві парфумерні компоненти – орхідею, молоко і чебрець. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!